Дякую тобі
Щороку, одинадцятого січня, в світі відзначається приємне свято – Міжнародний день дякую. Часто в поспіху ми забуваємо сказати це слово, а воно є надзвичайно потрібним. За допомогою «дякую» можна не лише висловити вдячність до всіх, хто робить наше життя кращим та щасливішим, але й продемонструвати свою вихованість та гарні манери. Деякі люди дякують просто через службовий обов'язок, а не за порухом душі. Та всього одне щире «дякую» може змінити дуже багато. Взаємини стають теплішими, а світ навкруги добрішим. Тож коли, як не в цей день, від щирого серця подякувати рідним, друзям, сусідам та колегам. Адже причин для вдячності насправді дуже багато. Неможливо точно встановити, хто був ініціатором Міжнародного дня «Дякую». Існують різні версії від заснування події ЮНЕСКО чи ООН, але в календарях цих організацій такого свята немає. До невідомої фірми-виробника вітальних поштових листівок, яка таким чином намагалася покращити свої прибутки. Дата найпершого святкування теж документально не зафіксована, але приблизно це відбулося на початку двохтисячних років. У всьому світі День дякую відзначають цікавими флешмобами, конкурсами та благодійними акціями. Люди малюють тематичні плакати та влаштовують вечірки. Хоча насправді в цей день і не потрібно робити нічого складного. Просто щиро подякуйте своїм рідним та друзям, надішліть їм віртуальну або справжню листівку, подзвоніть і скажіть кілька теплих слів, адже дуже важливо демонструвати свою вдячність тим, хто робить щось для вас. Психологи вважають, що слова вдячності – це знаки уваги, вони здатні зігріти своїм теплом. Ми кожного дня говоримо один одного «дякую», і важливо пам'ятати, що справжня вдячність лише та, що йде від чистого серця. Пропонуємо зробити листівку «Хочу тобі сказати дякую».
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Dee-da-right, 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 round, yeah. Dee-da-dum, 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 day. Round, ra-da-dee-da, dee-da, round, yeah. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя. Але з тобою я світу дам нове життя. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі.
Користуючись нагодою, хочемо подякувати нашим військовим за їхню самовідданість Україні, подякувати волонтерам і медикам за їхню роботу, подякувати всім українцям за терпіння, які стали єдиним цілим і спільними зусиллями наближають перемогу і мир на нашій землі. Дякуємо!